Жінки повинні народжувати по дві, по три дитини. Про це кажуть демографи. Це для того, щоб зберегти українську націю і взагалі покращити показники народжуваності людей. Звісно, вони демографи, вони нічого не вимагають, вони просто кажуть, що от за статистикою треба, щоб було так. Але за фактом в нас в Україні, звісно, дещо інакше. Я хочу поговорити на цю тему. Для того, щоб зрозуміти, яка головна проблема у народжуваності дітей, треба спитати у жінок українських таке просте питання, чому вони не хочуть народжувати дітей. Навіть не кажу про те, щоб двох-трьох, одного. Відповідь, скоріш за все, буде приблизно така. Перше, це, ну, зараз, звісно, це війна, невизначеність і там з цим все зрозуміло. Друге, соціальне забезпечення. Що буде з жінкою, коли вона народить дитину і, наприклад, її залишить її чоловік, батько цієї дитини? Нічого, їй доведеться якось з грудничком або з маленькою дитиною вигрібати самостійно. Тому що аліментів на утримання дітей недостатньо, там він буде платити 3400 гривень. Ми розуміємо, що за 3400, а це дорівнює там майже 7 тисяч гривень на дитину від двох батьків, в принципі, утримувати дитину неможливо. От підіть, купіть хоча б підгузки і зрозумієте, в чому прикол. Далі, соціальне забезпечення з боку держави, його в принципі нема. Тому що коли ви платите на місяць там ці 3 копійки, навіть не тисячу гривень, то звісно, що ну, жінки і батьки взагалі вони не можуть також не то що утримувати дитину на ці кошти, ну вони <laughs> навіть не можуть витратити ці гроші на щось корисне для дитини, тому що їх не вистачає. Ви зараз зайдіть в продуктовий магазин і зрозумієте, що якщо у вас менше тисячі гривень, то взагалі по морді навіть скоро будуть бити, що в магазин не варто заходити з такою сумою коштів. Далі, що стосується подальшого от забезпечення дитини, її навчання і так далі. А коли дитина йде в садочок, то муніципальна влада пропонує онлайн садочки. Якщо дитина йде в школу, їй муніципальна влада пропонує онлайн школу. От що робити жінці, якщо вона працює і її дитина знаходиться в онлайн школі чи дитячому садочку? Ну це ж абсурдна ситуація. Чому? Тому що ну, садочок чи школа, вони під собою і мають на увазі, що поки дитина зайнята навчанням, батьки зайняті роботою. А в цьому разі, якщо знову ж таки жінка залишилась одна, без свого чоловіка, а зараз таких, на жаль, все більше і більше стає через війну, то як їй утримувати цю дитину? Як їй працювати?
Далі, емансипованість нашого суспільства. Жінки зараз мають ті ж самі права, як і чоловіки, а відтак вони ж мають право будувати свою кар'єру. І де, ну, от у жінки виникає логічне запитання: якщо я народжу дитину, які в мене будуть гарантії по збереженню цієї кар'єри, навіть якщо я там через 2-3 місяці вийду на роботу або буду там займатися своїм підприємницькою діяльністю. От, наприклад, підприємницька діяльність, чи податкова буде притягати до відповідальності за те, що там жінка потрапила там в реанімацію, там місяць не могла нормально там працювати і, звісно, не подавала жодних декларацій, їй там всі порушення, там заробітна плата не нарахована, ще щось там, ну і так далі. Тобто, це ж, ну, ви розумієте, що людина залишається одна, ну, у себе і більше нікого в неї немає, і нічого їй робити вже неможливо. Тому, звісно, що жінка думає: блін, в мене стільки небезпек на цьому шляху, ну на що воно мені потрібно? От закінчиться війна, от проживу з чоловіком там багато років, от коли все це буде, от тоді народжу, дай Бог, одну дитинку і буду її виховувати. Тому, якщо держава вимагає від жінки народжувати одну, дві, три дитини, держава повинна їй щось давати, вона повинна якось допомагати в цьому, а не заважати і робити взагалі нестерпним життя батьків. Це факт. То я знову ж таки, я мовчу про те, що зараз ще йде війна і люди виїжджають і так далі. Тому, якщо у нас міністерство зараз займається тим, щоб вирішити питання про те, що ж, яка проблема в народжуваності, треба поставити це питання громадянам України. Громадяни України вам все розкажуть. Вони вам пояснять, що треба змінити. І там питання не в тому, щоб ви утримували їх дітей і їх безпосередньо там повністю. Там питання навіть не в грошах. Там питання просто в якихось, ну, людських гарантіях від держави, яких немає, бо держава токсична. Розумієте? І тому, якщо ви хочете це питання вирішити, можете спитати у мене. Я Станіслав Лифлянчик, адвокат. Я впевнений, що я знаю, яким чином цю ситуацію можна вирішити. Підписуйтесь.